У суботу на центральному пляжі Кременчука відбулися змагання з пляжного волейболу «Команда чемпіонів», у якому взяли участь двадцять чотири чоловічих та десять жіночих команд. Змагання проходили за системою «програв-вибув». Лише команда-переможець продовжує боротьбу за першість.
Учасники е, поділились відповідно до жеребкування. Зараз проходять ігри в одну партію до двадцяти одного очка. Організаторами змагання е, традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Пляжний волейбол – літній ігровий вид спорту. Суть у тому, що на піщаному майданчику, що розділений сіткою, змагаються дві команди. Під час гри спортсмени кидають м'яч через сітку на територію команди суперника. Завдання полягає в тому, щоб м'яч приземлився на стороні супротивника і не приземлився на стороні своєї команди. На відміну від класичного, в пляжному волейболі команда складається з двох гравців.
Дуже цікаві ігри. Ми навіть не сподівалися, що буде така напружена гра. Партія триває до двадцяти одного очка. Якщо різниця в два очки, то там двадцять один дев'ятнадцять, то гра закінчується. Якщо рахунок рівний, там двадцять двадцять, двадцять один двадцять один, продовжується гра, поки не буде відстань два очки.
У змаганнях взяли участь як професіонали, так і любителі. Усі учасники отримали неймовірне задоволення від корисно проведеного часу.
Я займаюся сам волейболом, тому вирішив прийняти участь зі своїм другом. Це круто, коли в наш час проводять такі змагання, бо мало хто зараз, зараз розвиває цей спорт.
Останній раз, напевно, я займалася волейболом років десь чотирнадцять назад. Я розуміла, що будуть зовсім інші підготовлені спортсмени, але я просто прийшла з подружкою кайфанути, отримати задоволення від гри, яку я дуже любила.
Перша гра пройшла чудово, тому що ми перемогли. Наші очікування справдилися, тому далі намагатимемося теж перемогти.
По закінченню усіх призерів нагородили почесними грамотами, медалями та кубками та приємними подарунками від спонсорів змагання. Валерія Лисенко, Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.